3 вересня Росія двічі атакувала Хмельницький вночі та вранці. Спочатку дронами, а потім ракетами. Внаслідок атаки у ВПУ номер 11 вибито та пошкоджено понад півсотні вікон. Учнів тимчасово перевели на дистанційне навчання. Директор ВПУ Василь Селізар показує уламки, які пошкодили навчальні теплиці.
Пошкоджені практично чотири корпуси. Чотири корпуси – це є навчальний корпус, це є суспільно-побутовий корпус, це корпус навчальних майстерень, всі кабінети в склі, вибиті і пластикові вікна. Більшість не витримали ударної хвилі, це вікна з дерев'яною конструкцією.
Внаслідок ударів виникла пожежа на території гаражного кооперативу. По обіді стало відомо, що загинув чоловік, який там перебував. За попередньою інформацією ДСНС, зруйновано понад десяток гаражів, частину пошкоджено. Вранці власників гаражів на територію кооперативу не пропускали. У Євгена там зберігався мотоцикл.
Привезений з Донецької області. Патріотичних кольорів. Я його забрав у хазяїна, який змінив різко думку, поїхав бути сепаратистом. Сказав, колір мотоциклу не збігається з моїми поглядами. Видно, дим пішов, я одразу зрозумів, що сюди десь долетіло, тому такий, ну що ж, та що мені сподіватись, ну згоріло, жаль.
Пошкоджено та вибито більше 100 вікон у житлових багатоповерхівках. Найбільше дісталось гуртожитку сімейного типу за адресою вулиця Молодіжна, 15/1. Від ранку там працювали комунальники, нарізали та роздавали мешканцям віконне скло. Пані Олена каже, їхній будинок росіяни тероризують не вперше, але цього разу вікна її квартири вціліли.
Просто форточка була відкрита і двері були привідкриті. І благодаря цьому в мене лишилися вікна. Сусіди з одної сторони повибивали, з другої сторони повибивало.
Також буде працювати комісія, яка буде складати акти про пошкодження. Після того з цими актами люди зможуть податися у дію єВідновлення або податися за матеріальною допомогою до міського бюджету.
Дісталося й селам громади.
Безпілотник окупантський попав в мережі обленерго. Два села без світла, але я думаю, що протягом дня обленерго оперативно все відновить, люди матимуть світло.
Також зазнали руйнувань нежитлові та приміщення комунального підприємства.
Пошкодження частини майна, а також два тролейбуса, два старих тролейбуса, ушкодження доволі таки серйозні, ну, але вони підлягають відновленню, ми їх відремонтуємо, я сподіваюся, що вони вийдуть на рейс.
Мали з самого ранку певні затримки з випуском громадського транспорту, зокрема тролейбуси, через пошкодження ліній електропередач. Лінії буквально там за півгодини відремонтували, тролейбуси всі в повному обсязі вийшли на рейси.
3 вересня країна-терорист випустила по Україні понад 500 дронів та 24 ракети різних типів, повідомили у повітряних силах. Лише в нашій області ППО знищила 3 шахеди та одну ракету. Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.